Міської лікарні. На базі залізничної лікарні.
Олександр Михайлович, я хочу внести трошки ясність в це питання.
Павло Геннадійович, прошу виступити. Встаньте.
Сьогодні це питання розглядати передчасно по одній простій причині. З нового року субвенція на фінансування вторинної ланки медицини повинна була бути передана в рамках децентралізації, тої, яка зараз має відбутися в Україні, на, на місця субвенція медична. Значить, п'ятнадцятого числа перед сесією обласної ради, яка була шістнадцятого, на президії Валерій Вікторович Коровій озвучив лист Кабміну. Рішення про бюджет ще не прийнято державний розподіл коштів, але передбачається, що, скоріше всього, субвенція ця піде опять на область. Тобто з нового року е, ті медичні заклади, які були передані протягом минулих років в спільну комунальну власність, вони мали повернутися на круги своя, тобто на місцевий рівень. І з нового року це, ця передача мала відбуватися. Сьогодні питання поки що не вирішується ніяк, воно залишається так, як є. Після прийняття державного бюджету вже тоді можна буде розглядати цю субвенцію. Хоча не факт, і велика дуже вірогідність, що вона до нас просто не потрапить. Ця субвенція, вона піде опять на область.
Павло Геннадійович, якщо ми будемо мовчати, вона до нас не потрапить.
Ні, то
Та це абсолютно, це абсолютно не, не така інформація, яка є.
Повірте, ніхто не мовчить.
Ми створили заклад. Ми створили заклад, Центр первинної медико-санітарної допомоги міський. І ніякого відношення, куди піде та субвенція, на область, на республіку, я знаю, на Луганськ чи на Донецьк, воно не має. Тому що у нас створений заклад, а він має певні функції. От Алла Михайловна може підтвердити, Центр первинної медицини має функції. Це в неповному обсязі поліклінічне відділення. Ми планували, що воно стане з часом просто поліклінічним відділенням, тобто розшириться з денним стаціонаром і все. І не має це ніякого відношення до того, де була та субвенція. У нас є заклад, і держава його буде фінансувати через облбюджет, через міський бюджет, через який, я знаю, через державний бюджет, але вона буде його фінансувати в тих обсягах, дійсно, які, можливо, і зменшаться. Але що ми, якщо зменшується, розказуєте байки ці, що зменшуються, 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 то що ми закриваємо лікарні? Ми не закриваємо їх. Да, вони в важких умовах починають працювати, але їх ніхто не закриває. І ми не повинні цього допустити, так, Євгеній?
Я тільки за.
А розказувати, що там через бюджет, бюджет, це таке.
Шановні колеги, порядок денний вичерпано. Оголошено всім.
Консультант.
Дякую за роботу всім. Сесія оголошується закритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за роботу.